Всім привіт! Косимо соняшник.
Я хочу сказати.
Сина хочу з вами тут поздороватися. У мене росте пос- помощник. А ну, сина, кажи всім.
Всім привет. Ми сьогодні косимо сояс. Як ви бачили зараз.
Да, соняшник косимо, як ви бачите. Це у нас лімагрейн п'ятдесят п'ять вісімдесят чотири, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Коротше, косимо його со второї попитки. Заїхали, мабуть, дня чотири чи п'ять назад. Був сильно сирий. Показував одинадцяту влагу. От, то ми накосили тут бункер і виїхали. А це заїхали вже все в базі соняшник. Молотимо. Е, уже прицепку набили. Більше п'яти тонн в прицепці, там плюс ці чотири тони, що тоді набили бункер повний. Е, получається, дев'ять тонн ми вже набили, а ще нам є що косить. Е, тут у нас сім з половиною гектарів. Е, ну, більше, більше десяти вже сипе. Е, ну, в принципі, бачу, що більше двадцяти сипе, а наскільки більше, то я напишу в описі. В описі. Побачите. Може, і натуру поміряю. О. Да. Так що, отакий у нас соняшник. М. А я дожив до того времени, хотів сказати так, що спам'ятаю, колись був таким самим малим, як в мене зараз син, і зі своїм батьком ще в колгоспі косили на комбайні, косив він на Донові. Я спочатку так само, як і він ось, сидів збоку, дивився з радістю днями. Потім він садив мене на коліна, я керував, а потім я вже і сам косив, а він віддихав в посадці. Так що до першого етапу зі своїм сином я вже доріс. Росте у мене помощник, молодець, допомагає татові, да?
Да, я буду скоро на машині їздити ще.
Хоче на машині їздить, каже, що ти будеш робити?
Кушать семечки.
Возить семочки буде син, отак. А що папа должен купити?
Е, хоча би
Грузовик должен папа купити, отак. Так що такі ось у нас плани. Так, треба трошки притишити.
і кубан тоже. І, З трактором.
Да. Бо тут до берега трошки сипле. Трошки сиріша, палка. Ну, сонях сухий, а от палка з головою трошки сируваті. Так, е, ну, в принципі, коротенько відзняв. Все в описі напишу. Е, по технології, ну, сказати ще по технології, тут оранка після ячменю, озимого ячменю, оранка, е, боронування, одна культивація, посів з добривом десь по сто кілограм сульфоамофос. Е, в принципі, посів першого травня. Ну і, навірно, після посіву у нас тут був один, один дощик. Невдобно одною рукою розворачуватися. Один дощик був. Ні, ну був, був, напевно, ще один. Але, ну, невеликий. Я маю на увазі, що один великий був, а то був десь міліметрів сім-десять, напевно, десь так. Бо вдома стоїть стакан, а тут там було десять міліметрів, а тут він трішки менший був. Ну, хай даже десять міліметрів. І оце у нас такий лімагрейн. Я думав, що, ну, коли він розвивався, я думав, це дали на допомогу якусь фігню, толку з нього не буде. Коли бачу, що ні, толк з нього є. В принципі, я, я задоволений. Як на цей рік, то й таким соняхом я задоволений. Самі можете бачити, які, які шапки. Воно п'ять кілометрів ми йдемо, так воно сипе, сипе в бункер. О. Такі у нас показники, п'ять кілометрів, ще й воно гупає. Непогано сипе. О, так, показав, розказав. Підписуйтеся, ставте лайкоси. Моєму малому теж лайкос. А ну покажи лайкос. Як треба ставити. Все, всім пока, кажи.
Всім пока.
До нових зустрічей.
Нових зустрічей.
Все, на все добре. Слава Україні!